Ми є прямим імпортером е, обладнання для сонячних електростанцій, тобто це основного обладнання, це сонячні панелі, інвертори. Звісно, кріплення замовляється тут в Україні. Ми самі проєктуємо сонячні електростанції, для чого ми маємо в штаті цілих чотири проєктувальника справжніх, маємо свого конструктора. Е, Ми самі інсталюємо ці сонячні станції. Ну і весь час е, намагаємося краще бути. Спроєктували і побудували ми на сьогоднішній день вісімсот плюс станцій. Чим ми безпосередньо пишаємось? Е, Ми отримали нагороди, тобто досить така престижна C-Solar Award, це була за харківську станцію на заводі Таском, е, як найкращий проект сонячної станції Центральної і Східної Європи. І ми також е, є переву- переможцями е, стартапу в Європі, отримали кошти від Є Б Р Р. Ми робимо таку загальну світову програму, де кожен користувач в будь-якій точці світу може підібрати собі на будинок сонячну станцію, йому навіть підбере підрядника. Тобто не нас, тому що ми не займаємось побутовими, а підбере підрядника.